Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні буде така чергова саморобка. Будемо намагатися зменшити шум трактора, тобто перенесення вихлопної труби вниз. Що то буде, зараз покажу наглядно на прикладі свого старого мотоблока. Я вже давно там переніс і роботу воно свою робить. Поїхали. Так, маємо шифенг, маємо ту трубу. Всі її знають, всі її бачили, у кожного вона є. Добре. Перейдемо до мотоблока. Покажу, що я хочу зробити. Так, ось мій старий мотоблок. Йому вже близько 20 років, десь років 18. Труба була отут. Отам вона стирчала сюди. Такий був глушачок, сюди стирчав. Що я зробив? Колінце і переніс її отуда. І роботу робить. Таке саме будемо робити і з трактором. Добре, поїхали. Так, друзі, трубу я зняв, розібрав. Того чіпати не буду, не буду нищив. Так само і того. То мені треба просто зняти розміри звідси. Ну і певно звідти. Зараз шукаю підходячий матеріал, тобто підходячої товщини. Прикладаю, обмальовую, вирізаю, сверлю отвори. Ну і буду робив коліна. Буду робив, буду показував. Добре. Працюємо. Так, назбираю трохи матеріалу. Маю ще кусок кутника 10 мм. О, маю трубу 40 з води, якогось опалення, там колінця всякі. Та як тут всередині 44, я такого не знайшов. Знайшов трубу 40, кутник 120, певно. І зараз ще щось попробую з нього склепати. Там ще лежить глушак від Таврії. О, той глушак живий. Я його трохи перероблю, якби так би мовити, модернізую. І буде він вже на тракторі стояв. Добре. Починаємо щось робити. Поїхали. Думав, що треба трубу. Оту його. А треба просто прокладку. Приставив, намалював, ну трошки більше запасу. Все.
Ріжу. Якесь таке вокапарство вийшло. О, щоб вирізати тую серединку, беремо старий зношений круг. Лайфхак. Він маленький, влізає, можна вирізати. То зараз по автоматам завару, окультурую, то все на наждакові сверлю отвори. Ну і буду їх коліно робив. Їдемо далі. О, якось тако. Думаю, схоже. Є. Де труба? Що у нас труба скаже? Ну, я думаю, що буде. О. О, все. Співпадає. Добре. Їдемо далі. Так, друзі, поки тако. О, воно має бути тако. О. По автомату сила. Варить во супер. Не так, як ті граблі зварені з цим оприскувачем. Варить супер. Ну тут трошечки накапарав, то кажеться, напартачив. Ну нічого, я думаю, дотримало. Зараз ще тут дам косинку таку маленьку. З того боку, ну там ще дам косинку. Так до труби. Так нічого. Добре, продовжуємо. Не знімаю, як вару, бо в мене погода трохи не дозволяє. Час від часу дощ падає, приходиться ховатися. Добре. Конструюємо далі. Далі, друзі, маніпуляції такі. О, бляха, вибачайте за вітер. Глушак погнив, взяв резонатор. Тут такий є резонатор. Там приварив костину десь 2 мм. Тепер складаю тут сюди докупи. О, аби гази заходять сюди, там розширяються, переходять через ту трубочку, далі, і тут виходять, і йдуть вже туди. Якби трохи глушило. Добре. Не знаю, чи то правильна моя думка. Пишіть в коментарях, бо я то перший раз таке роблю.
Що вийде, покажу. Добре, працюємо. Поки, друзі, так. Завтра ще буду доварював. Я його вже так з прихватками прихватив. Той готовий. Вже завтра буду то все робив, бо ще маю вдома господарку, так що треба то все лишати. Добре, завтра дороблю, буду запускав, буду показував. Друзі, продовжую моделювати глушак до Шифенга. То не мав часу. О, тепер погода є, можна робити. Добре. Так воно має виглядати. То зараз позашліфовую все. То так воно було різано, то все. Таке о коліно. Водяне коліно одно, буде водяне коліно друге. Отак. Отак має виглядати. О, раз. Посередині буде труба. І я думаю, що воно буде робило. Зараз то все беру по автомат, то все прихвачую, знімаю, обварую та й ставлю назад. Вигляд наче такий нічого. Добре, працюємо, поїхали. Друзі, зварив я той глушак. Мусив переробити то все. Мусив дати залізне коліно з 40-ї труби. Суто все залізне. О, ще гаряче, що й наварив. Тут зробив три зарізи, вигнув десь, певно, 45, може 48, може 50, десь так. Ну, то була рівна труба. Була рівна, я її поробив зарізи. От такі кусочки я вирізав. О. Бо той, що я варив, о він, отой, він чугунний. І я замітив, що він почав мені тріскати отам. Хоча я варив дротом із нержавійки, а він почав тріскати. І я зрозумів, що то мені не буде на глушакові, бо воно мені потріскає. То я відрізав і просто зробив з залізної труби. Все з заліза. О, тут обварив, о, вже. Тут обварив, зараз вистигне. Пошліфую трохи, так, згрубша. Малювати не буду, бо не мають фарби. О, а звичайною фарбою нема сенсу малювати, бо вона вигорить. Пошліфую і ставлю. І пробуємо, як воно буде робило. Добре, вигляд має отака загогулина. Йо-майо.
То капець. Ось такий має вигляд. Трохи диковатий, але на тракторі би добре стояв. Добре. Тут дав уголок, отам. Уголок. 35-й уголок, посверлив дюри. В рамі теж зробив два отвори на 10. І то все зараз прикрутиться. Зараз висохне, пошліфую, прикручу. Буду запускав, покажу, як воно, що воно, куди воно, тихіше чи не тихіше. Поїхали, пробуємо. Друзі, чіпив я. Взяв, помалював звичайною фарбою. Вигорить, то вигорить. Там мені друг скинув назву фарби спеціальної, Іване, тобі привіт. Скинув спеціальну назву фарби. Треба буде купити грам 200. Та як вигорить, то помалюю. Добре. Вигляд класний. Отакий. Нічого, вчепив я на один болтик, та на два, думаю, не буду чіпав. Добре. Запускаємо. Побачимо, що то буде. О, ну, тихіше. Набагато тихіше. Воно собі десь тут бухкає. А тут вже й ні. Капець, прикольно виглядає без того баняка. Капець прикольно. Супер. Друзі, модернізація пройшла удачно. Все. Баняк забраний. Все, капот рівненько. Глушак переніс вниз. Трактор став робити тихіше. Все. Всім, кому треба розміри, пишіть коментарі. Підписуємося на канал. Ставимо лайки. Все. У мене руки, о. Всім до побачення.